Вітаю вас! Мене звати Володимир Тетерук, і це програма «Точка зору». Сьогодні своєю точкою зору з нами буде ділитися Юрій Буздуган і Олена Скоморощенко. І ми хочемо поговорити про проблему. Ні, це не буде ні корупція, ні люстрація, ні економічні реформи, нічого. Ми хочемо проговорити про проблему найголовнішу для України, про яку чомусь ніхто не говорить. От, пане Юрію, яка це проблема? Що це за проблема?
Це проблема справедливості. Головна проблема України та, що в Україні немає справедливості. Я можу скористатися?
Та звичайно, звичайно.
Так. Ось валовий внутрішній продукт. Те, що ми робимо за рік. Яка частка ВВП йде на зарплати і пенсії? Сьогодні в Україні на зарплати і пенсії йде ось така частка. Приблизно чверть того, що виробляє Україна, йде на зарплати і пенсії. Для порівняння, оце те, що робила Україна в 91-му році, в радянські часи. На зарплати і пенсії йшло майже 2/3. Оце було ваші зарплати, наші зарплати і пенсії.
Угу. Так це, ну, так виходить, що питання в тому тільки в зарплатах і пенсіях?
Несправедливі зарплати і пенсії – це найперше, тому що несправедливість починається від цього і розповсюджується по всьому. Несправедливий суд – це все-таки наслідок, усього лише наслідок несправедливих зарплат і пенсій. Те, що було, те, що було і те, що стало.
Ну, може, при Радянському Союзі були гроші, а зараз грошей нема, нам вже постійно розповідають, що МВФ має дати гроші, ми сидимо на цій голці. От просто грошей нема.
Ось гроші, які є. Питання в тому, як ці гроші діляться. Скільки йде на зарплати. От можна так поділити, а можна ось так поділити, щоб оце пішло на зарплати.
Тобто, пане Юрію, я перепрошую, тобто, якщо я вас правильно зрозумів, то незалежно приходять гроші МВФ чи не приходять, вони є ось в цьому яблуці. І просто в залежності від того, яка частинка, отака чи отака, це залежить, чи ось така, залежить від...
Чи ось така, чи ось така. Від того, чи є в країні справедливість, чи немає в країні справедливості.
От це цікаво. Цікаво. А чому ж так відбувається?
Тому що перемагає або така модель, або така модель. Яку модель будують в Україні? В Україні будують несправедливу економіку, несправедливу державу, несправедливе суспільство. І тому головна проблема України не люстрація, не проблема виборів, не проблема економіки. Головна проблема України – це несправедливість. Вам отаку частку платять на зарплати і пенсії, чи ось таку. І все наступне. Вам не доплатили зарплату, ви купили менше товарів, зупиняється виробництво. Виробництво зупиняється тому, що в Україні немає справедливості. Війна – це теж наслідок несправедливості. Шахтар почав війну не тому, що він не хотів хотів з кимось воювати, а тому, що йому платили мізерну заробітну плату.
А може це такі видатки, така ціна за ринкові реформи? Може ми до якогось щастя потім йдемо?
Оце валовий внутрішній продукт Сполучених Штатів Америки. Оце було в радянські часи, ну приблизно 2/3 йшло на зарплати і пенсії. В Сполучених Штатах Америки на зарплати і пенсії йде 3/4, 74% ВВП в США йде на зарплати і пенсії.
Якщо взяти... Ага.
Тобто, оце те, що мають українці сьогодні на зарплати і пенсії, а це те, що мають американці на зарплати і пенсії. Мотивація. Базова мотивація походить від того, або є справедливість, або немає справедливості.
Тоді виникає питання, ну а чому, що нам заважає тоді взяти, скопіювати американську модель, а не жити в злиднях? Як ви думаєте, пані Олена?
Ну а хто це буде робити, розумієте? Хто це такі ми? Як правило, от в Сполучених Штатах це ми, це національні еліти, які дбають про свій народ і бачать свою місію в тому, щоб йому слугувати. Вони виходять у всіх своїх рішеннях і всіх своїх діях з інтересів власного народу.
А наші еліти? Ну, принаймні, вони ж говорять також, що з інтересів народу, що вони настільки дбають, от треба ціни підняти, бо грошей не дадуть.
Ну, на жаль, наша багатостолітня проблема в тому, що ми багато століть були колонією, а ніяка колонія не має своїх еліт, які дбають про народ. В кращому випадку це представники інших еліт, іноземних еліт, які тут є просто провідниками от зовнішнього управління, зовнішньої лінії. І все.
Ну, зачекайте. А ну тоді виходить сакральне таке з Шевченкове, де взяти Вашингтона. А звідкіля візьмуться ці еліти? То ми приречені, виходить.
Всі еліти у всіх країнах приходять з одного і того самого джерела, із середовища народу. На певних історичних переламах, коли країна і держава, ну ми не мали своєї держави, країна попадає під удар якихось історичних подій, які вимагають іншого пориву. І цей порив завжди приводить нових людей, які бачать свою місію, свій прихід в тому, щоб залагодити цю проблему, вирішити цей конфлікт.
А можна приклад?
Ну, от, я перепрошую, а от дивіться, Майдан, порив нових людей, і ми побачили Яценюка, там, Порошенка, Кличка. Ну, я нічого не кажу, ну це
Нові люди зробили Майдан, але, на жаль, вони не довели справу до кінця. Вони мали так само, як і скинули попередню владу, нову владу сформувати з свого середовища, а не пхати туди знову тих старих, ті старі обличчя, які від обличчя Януковича мало чим відрізняються, бо суть у них та сама.
Ви хотіли додати?
Да, я хотів спитати, може є приклад, як формується, як виникає нова еліта?
А до речі, да, як?
Ну от пан Володимир слушно згадав Майдан, це вже такий шаблон, але Майдан – це центр Києва, дуже обмежена локація. На щастя, це відбувається зараз по всій Україні. От здавалося, Донбас, да? Колишня резервація. Цього літа таке місто, яке називалося раніше Красноармійськ, було зневоднене, не було подачі води. Температура, спека плюс 40. І що робити? Зібралися громадяни, скинулися грошима, познайомилися, вирішили, що треба робити артезіанські скважини. І самі це зробили. От, власне, на таких діях, на таких прикладах люди формують зі свого середовища спільноту і бачать, хто є їхніми лідерами, яких можна висувати в управління країною, містом, ну будь-чим.
Якщо я вас правильно зрозумів, навіть немає значення, яка функція, навіть починаючи з соціально необхідної функції, як риття цієї ями для водогону, починаються ознаки формування еліти.
Саме так. Саме так, тому що еліта – це не статус, це не позиція, це не посада. Еліта – це функція. І все питання зводиться тільки до того, виконуєш ти функцію служіння народу, вирішення всіх питань на користь власного народу чи ні. Якщо ні, як казав наш попередній президент, до побачення з пляжу. Так має бути. І все, на щастя, до того йде, але ще не є.
Ясно. Я вам дякую за участь в програмі. Нагадаю, це була Олена Скоморощенко, Юрій Буздуган і вів програму Володимир Тетерук. Програма «Точка зору». До зустрічі, до нових зустрічей в ефірі. До побачення.